37 років від дня найбільшої техногенної катастрофи в історії світу – аварії на Чорнобильській АЕС. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці стався потужний вибух із викидом в атмосферу понад 60 тонн радіоактивних речовин. Близько 100 тисяч жителів найближчих населених пунктів довелось евакуйовувати. А до ліквідації наслідків аварії залучили понад півмільйона людей. Багато з них згодом померли від променевої хвороби. Як вшановують ліквідаторів в Івано-Франківську, розкаже Тетяна Дадак.
Пану Михайлу було 25, коли його відправили на ліквідацію аварії. Пригадує, радянська влада всіляко намагалася приховати справжні масштаби лиха.
Не говорили, що там було і як. Не було нічого такого сказано, що куди їде. Мені навіть сказали так, що їдеш на курси радистів. Да, на курси радистів я навіть приїхав у Народичі, голі кроваті, без матрасів, без нічого. Приїхав, а потім газончик приїхав, нас забрав там і таких самих людей забрав. Там стоматологи, там врачі були.
Там чоловік провів понад 4 місяці.
Перше, що я чувствувала, сухость во рту. Було трудно, жарко дуже було. Так було жарко, що не знали. Форма була не приспособлена до цього форми. У сапогах і все прочее. Ну, а потім вже пішла робота, рутинна робота.
Микола Симчич до Чорнобиля поїхав добровільно. Він фізик, тому таких, як він, там дуже потребували. Окрім основної роботи, чоловік копав ґрунт разом із солдатами, працював водієм, їздив із групою хімічної розвідки.
Відвідали Чорнобиль 15 травня вперше. Я доповів своєму керівникові у науково-дослідному секторі, що є можливість дослідити на реальних наші зразки, на реальних, так би мовити, ситуаціях, коли є реальна радіація, коли є реальне опромінення. І він дозволив повести наші зразки туди під радіацію, поміряти, які будуть, як кажуть, параметри, електрофізичні параметри.
Наразі на Прикарпатті є близько 8 тисяч людей, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС.
Різні періоди по-різному. Були періоди, коли були нормальні розміри пенсії, коли були. Потім таке було, що з нас знімали ці пенсії, прирівнювали до всіх. Хоч ми не хочемо бути вивищені від кимось, тому що всі люди однакові перед Богом. Але ці люди, які ліквідували аварію, вони вартували щось трошки більше. Хочу сказати, що у грудні того року, минулого року, інвалідам-чорнобильцям суттєво підвищили розміри пенсії.
За загиблими чорнобильцями священники відслужили панахиду. Опісля люди поклали квіти до пам'ятника і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям.
Минулого року Чорнобильську АЕС та її працівників захопили окупанти. Звільнити атомну електростанцію від ворога вдалося на початку квітня 2022 року. Увесь цей час існувала загроза повторення катастрофи. Вона є і досі, бо Запорізька АЕС залишається під контролем росіян.